Вітаємо, колеги! Ви на каналі P S Trade. Сьогодні ми поговоримо про наш закритий клуб дев'яносто дев'ять друзів P S Trade. І ціллю цього відео є підбити певні підсумки, певну статистику умовно за жовтень двадцять третього року, подивитися, як працювали потенційні трейди, як працювали реальні трейди, і повідомити вам про певні нововведення і покращення, які повинні бути у нашому клубі вже з першого листопада. Хто вперше чує про наш закритий клуб дев'яносто дев'ять друзів P S Trade, обов'язково посилання на інформацію ми залишимо в описі під даним відео. Розпочнемо ми з аналізу потенційних трейдів. Хто вже є в клубі, добре відомий, добре відома оця от табличка, в якій ми публікуємо закриті потенційні трейди. І зараз ми підведемо коротку статистику, щоб не затягувати відео. Статистика, до речі, вже теж опублікована публічно в нашій інструкції, і можна на неї зайти і детальніше ознайомитися. І щоб це могли зробити всі, ми також посилання на статистику залишимо в описі під відео. Отже, що відбулося за жовтень? Умовно, ми опублікували сорок чотири потенційні середньострокові трейди. Чи кількість трейдів, які ще не активізувались, тобто кількість трейдів, до яких ще ціна не дійшла, чотирнадцять. Кількість активних трейдів, які рухаються до цілі, це означає, що ціна вже дійшла до зони закупки, проте поки що ще не дійшла до цілі. Таких трейдів зараз є двадцять. І кількість трейдів, що відпрацювали, повністю зайшли в ціну, яка нас цікавить, і дійшли до take profit, таких є десять. Нижче ми опублікували всі повністю, без виключення трейди, які були у жовтні двадцять третього року. Їх теж можна подивитися, на кожний цикнути і глянути, що було. Наприклад, там N J, так, який публічно ми давали не тільки в клубі закриті, закритому, але і на TradingView для всіх. Тобто, от, чітко відпрацював, дійшов до Take Profit, і так само інші трейди, наприклад, там ZIL. Була чітка зона входу і чітка зона виходу. Не будемо зараз зупинятися на кожному трейді, бо сьогодні відео повинно бути досить динамічне, проте від, здебільшого трейди робили від тридцяти до ста відсотків руху ціни. Здебільшого це були такі великі середньострокові трейди. Вже в наступному місяці ми подивимося, чи дійдуть до take profit трейди, які зайшли до зони закупки, але ще не дійшли до take profit, таких є досить багато. І вже опублікуємо нову статистику за листопад. Всі ці трейди публікувалися в той момент, коли ціна доходила до зони закупки в нашому закритому каналі. Тут можна буде погортати, подивитись, коли ви сюди приєднаєтесь. І таким чином велась робота по потенційних трейдах.
Тепер поговоримо про відпрацювання реальних трейдів, які ми теж публічно е, публікували. Отже, попереднє наше відео складалося з десяти трейдів, які е, ми публічно робили. З них, наскільки пам'ятаю, три було плюсових, п'ять було мінусових і два не дійшло до точки входу, яку ми хотіли. Отже, сьогодні ми підрахуємо наступні трейди, які відбулися, і складемо загальну е, статистику трейдів, які відбулися за цей час. З попередніх трейдів, коли ми підбивали статистику, E N J ще не дійшов був до точки закриття і знаходився, по суті, тільки на початку своєї дороги, ось цей трейд. Зараз він повністю закрився і нам дало можливість це взяти сімдесят три відсотки, по суті, руху ціни зі стопом не більше п'яти відсотків. Таких трейдів ми, в принципі, пробували декілька, якщо ви пам'ятаєте, раніше пробували і по Light, і по S F X, і так далі, і тільки один E N J прижився і повністю реалізував свій е, прибуток. Саме цей е, трейд е, витягнув статистику по цьому місяцю, так, тому що, е, враховуючи, що ринок був у розворотному паттерні, багато е, трейдів мали е, стоп-лоси, зазвичай це були короткосроки, але тим не менше. Отже, після публікації нашої статистики, перший трейд, який публічно був е, опублікований, це МАВ. МАВ була ідея з чітким входом, ризик шість відсотків, take profit п'ятдесят п'ять відсотків. Дивимося, що ціна зайшла в зону, вона не дійшла до стоп-ордеру. Ще take profit ми не зафіксували, так, але рахуємо по факту на даний момент трейд прибутковий, з зони закупки це там, вісім відсотків. Наступний трейд був по біткоїну, він досить довго відпрацьовував і відпрацював е, у беззбиток. В кінцевому ціна дійшла до take profit, навіть знаємо, що наші учасники зуміли це зафіксувати, проте ми чекали чітко е, по нашій стратегії, так, і не коригували попередні значення трейду, тому по ньому був беззбиток. Далі був короткостроковий е, трейд по юні зі стопом нуль шістдесят п'ять відсотка, тобто дуже короткий стоп, і цікаво, що по юні пролетів наш беззбиток, і ціна закрилась трошки нижче, ніж точка входу, не по стопу, а по беззбитку. От, і е, пролетіло це через те, що на біржі на даний момент не було достатньої ліквідності, щоб закрити наш стоп-ордер по тій ціні, яку ми е, хотіли. Тому ми, по суті, рахуємо, що це був збиток нуль шістдесят п'ять відсотків. Далі був хороший трейд по А А В, проте ціна трохи не дійшла до зони закупки, і е, неможливість тоді нормально керувати і переробляти зону входу в позицію не дала нам можливість взяти цей трейд, тому його взагалі відкидаємо. Проте ціна дійшла до take profit. Таких трейдів було три підряд, тобто це було A A V, це було B C H, ідентична ситуація, трейд просто не дійшов до точки входу і дійшов набагато далі, ніж е, ціль, яка зараз на екрані. І це був шорт Аптосу, ціна також не дійшла до точки входу і просто впала на take profit без нас. Наступний короткостроковий трейд був по Sol. Тут була цікава ситуація, що ціна спочатку гарно почала рости, проте до зони входу прийшла занадто агресивно і, по суті, не було часу пояснювати і показувати, що зараз ціна не дуже відповідає тій схемі корекції, яка би нас цікавила, щоб трейд відбувся. І там це все відбулося дуже швидко, миттєво і, по суті, нас вибило по короткому стопу. Проте це, знову ж таки, нуль цілих вісім десятих відсотка. Все це було в той момент, коли ринок, по суті, був на місці, середньострокових трейдів не було можливості торгувати, і ми щупали ринок з такими от невеликими позиціями. Наступний трейд мав бути по криптовалюті Pendle, проте точка входу не зловилася така, як хотілося. Ми чекали по п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять центів, ціна чуть-чуть не дійшла. Тобто тут п'ятдесят вісім і шість, по суті, був хід, п'ятдесят дев'ять був реальний, реальна ціна там була. Хто зловив, молодці, нам трошки не вдалося оцей прекрасний рух по Pendle зловити, тому теж цей трейд рахуємо як такий, який не відбувся. Далі був знову короткостроковий трейд по криптовалюті Neo, яка спочатку добре рухалась в нашу сторону, проте після цього трейду знову був стоп. Ми трошки зробили паузу з короткостроком, тому що побачили, що волатильність дуже зростає у моменти на ринку, і зробили паузу на тиждень. Далі ще був трейд по V L D, який не дійшов до е, зони закупки і пішов без нас. Litecoin, який е, зараз в трейді і ще не дійшов до точки е, закриття, проте зараз показує плюс дванадцять відсотків. І ще декілька трейдів, такі як A A V, X V S, е, C F X ще, до речі, був, який ми закрили, а X V S ще досі актуальний. Тобто зараз трейд по ньому відкритий, але ми по ньому зараз фіксуємо, по суті, п'ять відсотків для статистики прибутку, тобто він зараз показує стільки. От. І, відповідно, останній був це трейд по біткоїну, це був наш е, шорт, який е, ціну, ціна вибила по стопу, проте, <laughs> слава Богу, що цей стоп був. Ми бачимо, що досить активно ринок виріс і показав нам е, подальший напрямок е, руху. Якщо підбивати загальні підсумки, то на даний момент у нас виходить публічних тридцять трейдів, у які ми заходили. З них виходить одинадцять було збиткових, які в сумі, якщо всі відсотки цих збитків пододавати, так, виходить мінус тридцять чотири кома дев'яносто один відсотки. І було вісім прибуткових, які дали в загальній сумі сто тридцять п'ять відсотків. сімдесят три з них дав саме E N J. Проте, якщо б не було E N J, то, по суті, все одно статистика була би на користь прибуткових трейдів. І одинадцять трейдів не дійшло до нашої точки входу. Не найкраща статистика особисто для нас, проте, враховуючи ринок, який дуже динамічно змінювався і був у розворотній тенденції, враховуючи факт, що вона плюсова, це дуже добре. Загалом, на даному етапі ринку набагато краще відпрацювали глобальні потенційні трейди, які можна рахувати інвестиційними, ніж прості короткострокові чи середньострокові трейди. Тому що у період розвороту ринку ціну дуже грамотно і класно виносять у дві сторони, і часто ціна або не доходить до зони входу, яку ти хочеш, або вибиває по стоп-лосу. Тому ми вирішили зробити деякі нововведення в нашому клубі для того, щоб учасникам було більш зрозуміло, спокійніше і простіше реагувати на ті сигнали, які ми даємо у телеграм-каналі. Перша важлива зміна стосуватиметься потенційних трейдів. До теперішнього часу потенційними трейдами користувалися люди, які мали свою торгову стратегію і самі приймали рішення, як заходити в цей трейд, якщо їм це подобається, чи не заходити. І з теперішнього дня усі потенційні трейди, алерти яких приходять в телеграм-канал клубу, вони будуть так само приходити тільки тоді, коли ми зайшли у інвестиційну позицію. І рахуватися вони будуть не як потенційні, а як інвестиційні. Тобто ми будемо в них так само вказувати зону закупки, ми будемо вказувати у них зону, нижче якої ця інвестиція для нас стає проблемною, і ми будемо думати, як з неї виходити. І вверху буде take profit по цій інвестиції. Таким чином, як тільки приходить сповіщення в Telegram по інвестиційному трейді, це означає, що ми також зайшли вже у цю позицію і вже закупили цю криптовалюту. Тобто це, по суті, будуть інвестиційні трейди для спотової торгівлі або для контрольованої торгівлі на ф'ючерсах, коли ви, зайшовши в позицію, виставили там беззбиток умовно і докупляєте далі. Таблиця потенційних трейдів також буде, вона буде актуальною, тут будуть публікуватися ті трейди, от тут якраз будуть вони потенційні, бо ціна ще не дійшла до них, будуть тільки середньо- і довгострокові потенційні трейди, короткострокових не буде. І відповідно до статистики по інвестиційних трейдах додасться ще графік, який буде будуватися по наших входах в позицію і фіксування наших позицій. Інвестиційні трейди далі будуть подаватися у вигляді ось такої закритої ідеї, так? Тобто у вигляді ідеї, яку ви потім можете натиснути і подивитися, як цей трейд відпрацьовує, де знаходиться ціна. Ось, оп, і видно, ціна дійшла в зону і вистрілила.
Тепер наступні нововведення будуть стосуватися реальних трейдів. Тобто реальні трейди будуть публікуватися на криптовалютах, які більш ліквідні. Тобто, якщо інвестиційні трейди — це такі, які можуть дати в своїй перспективі, наприклад, там ікс два або там шістдесят відсотків там, чи сто п'ятдесят відсотків, але е, грамотно там чітко виставити стоп-ордер по них складно, тому що вони е, низьколіквідні і може просто збивати шпильками його, тому вони беруться в інвест, відповідно на певну, певний розмір позиції, їх там може бути у вашому портфелі там десять, двадцять, так? То трейди в середньострокові і короткострокові будуть подаватися не у вигляді ідеї, а у вигляді чіткого трейду в цей момент, коли ми зайшли в, е, вже в трейд, так як було це і до того. Потенційних трейдів не буде, потенційні будуть тільки для нас як е, сигнали, що треба звернути увагу на цю, на цю криптовалюту. Ми звертаємо увагу, входимо в позицію і тоді публікуємо трейд от в такому от вигляді, де пишемо ціну входу, де конкретний стоп, take profit і який розмір позиції від депозиту, від першого плеча депозиту ми використовуємо для цього трейду. Таким чином, всі повідомлення, які переходять у телеграм-канал нашого клубу дев'яносто дев'ять друзів P S Trade, тепер будуть стосуватися якоїсь нашої дії. Тобто, якщо прийшов трейд про інвестиційний трейд, це означає, що ми зайшли в цей інвестиційний трейд. Якщо прийшло повідомлення по реальному трейді, значить ми зайшли в реальний трейд. Якщо прийшов take profit, це означає, що ми закрили позицію. Якщо прийшов стоп, там трейд неактивний, значить ми її теж закрили, але вже в збиток. І не потрібно буде думати, що робити з цією інформацією, яка приходить у телеграм-канал. Для усіх учасників клубу у понеділок, швидше за все, у понеділок ми проведемо стрім, щоб ви поділилися думками на рахунок наших нововведень і, в принципі, поговорити, бо спілкувалися останній раз приблизно місяць тому. І з першого листопада починаємо працювати вже по тій новій системі. Далі інформація про вступ в клуб. З першого листопада ми вже починаємо повноцінну роботу клубу. Усі ті, хто зараз знаходиться в клубі і заплатили за перший місяць, на даний момент до першого листопада всю інформацію, яку вони отримали, вони отримували, по суті, безкоштовно. І ті е, гроші, які вони заплатили за участь в клубу, ще не рахувалися. От з першого листопада перший місяць, е, якраз платний, за який вони оплатили, буде рахуватися. Всі ті, хто хоче вступити в клуб е, з першого листопада, потрібно до тридцять першого жовтня оплатити послугу клубу. Вхід в клуб буде строго один раз в місяць першого числа. Тобто, якщо ви не вступили в клуб до першого числа, потрібно буде чекати місяць. Або вступати серед місяця, проте оплата буде як за повний місяць до першого числа. Це буде всім зручно. По-перше, всі будуть бачити в кінці місяця статистику, потім можна прийняти рішення, треба мені це чи не треба. Потім чітко видно, хто, наприклад, з клубу хоче вийти, то його номер віддається іншій людині порядковий, так, все підсувається, і таким чином раз в місяць буде робитись певне переселення е, порядкових номерів і людей, оплати і е, наступний рух. Відповідно, учасники клубу будуть отримувати інформацію по інвестиціях в криптовалюту, які будуть приходити у вигляді інвестиційних трейдів, так? І окремо, кому потрібен середньосрок і довгосрок, будуть отримувати якісь конкретні трейди, які ми вже будемо здійснювати з високоліквідними криптовалютами. Тому, хто хоче зараз приєднатися, то тридцять першого жовтня повинні оплатити вступ в клуб і тоді отримати запрошення в нашу громаду і вже разом рухатися по слизьких стежках криптовалют. Цю інформацію ми ще оновимо на сайті. Якщо в когось якісь питання, спокійно пишіть нам у телеграм-канал. Всім вдалої торгівлі і прибуткових трейдів.